Будь ласка, Ципотан Матвій, Яворський Святослав. Можна.
Все на это вот. 5 баллов.
146.
Так, ті, що стрибнув, до мене підійшли, до мене.
Яворський Святослав, Кацинський Богдан. Можна.
Призу, махаю вправо, махаю вправо, робимо.
174.
Лепок, тебе вже гукаю, переходь на стрибок.
Кацинський, Пономарьов після нього. Можна.
Мячем.
178.
Варфоломій.
Будь ласка, Пономарьов, Барчук.
Руками частіше працюй.
154. Барчук, Довгань. Можна.
Больше бежать.
176.
Так, рухаємо, стрибочки, стрибочки, ручка, активна робота руками.
Довгань, Науменко. Можна.
Давай, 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 зараз за мячем.
Зупинились.
178.
Давайте ще нахил вправо, нахил ліво.
Науменко, Гуленко. Можна. 168.
Мінімум треба зробити приведення з м'ячем.
Гуленко, Маркс.
Три касания.
Можна.
Три торкання, мінімум.
Три торкання.
Не можна раз вдарити на центр і пробігти.
140.
Вперед, вперед, туда, до кінця.
Маркс, Діденко. Назад. Назад. Носочки поставили впритул до лінії. І стрибаємо. Не тупаємо вперед. Поїхали.
Одна.
Тут буде одна спроба.
Добре.
Мячем спроб 0.
149.
Одна.
Будь ласка, Діденко, Лейбук.
149. Даня мелкий
Можна.
Давайте.
2.12 сиганул. Я там слышал 149.
Право, ліво. Право, ліво.
178.
Шаг у меня 149.
Лейбук, Катренко, двоє. Можна.
Все, то что это?
156. Будь ласка, Катренко Даніїл.
Это прыжки, это ваши ноги, сила ног. Вот это, знаешь, обморок.
Можна. 177.
Вот это прыжки, это все вот ваши ноги. А вы прыгаете.
Так, будь ласка. Хлопчики, увага. Зараз працюємо 30 метрів з м'ячем. Дайте, будь ласка, м'яч. Як ви маєте працювати? Увага! М'яч стоїть на лінії.
Дивися, бо щас будеш бігати.
Ви стоїте в кроці від м'яча. Не звідси розбігаємося, стоїмо в кроці від м'яча. Пішла команда, можна, налаштувались. Максимально швидке ведення м'яча до конусів. Максимальна швидкість. Дотиків не обмежено, але не потрібно частить сильно. Тобто прокинули м'яч, рухаємося, рухаємося, рухаємося. Мінімум 3 дотики на дистанції, більше можна. Зрозуміло? На то буде одна спроба. Хто пробіг, отам з тренером Михайлом Антоновичем стоїте і рухаєтесь, якусь забавку Антонович вам дасть. Зрозуміло? Поїхали.